Хунта перната і категорична. Про снігурів важко щось сказати. От папуги-іммігранти, що нині мешкають на теренах українських, уже знають, хто є хто в цьому світі. Мало того, самі ж проросійські найманці, що прийшли на нашу землю вбивати українців, схоже, починають потроху розуміти, що кремлівський карлик їх просто пошив у дурні. Затримані на початку тижня поблизу Широкиного бойовики стали неймовірно балакучими і зізналися, воювали під проводом російських кураторів за гроші, які їм обіцяли, але так і не заплатили. Четвер, 30 червня, тепер на календарі. Добрий вечір. Це спецкор на 2+2, і ми розпочинаємо. На Луганщині, біля Горлівки з Донецьком та на Приазов'ї. На сході України війна цілодобово. 13 затриманих у Туреччині. Смертники були із Росії, Узбекистану та Киргизстану. Українські морпіхи з болгарськими колегами у війну пограли.
Будуть штурмувати будинок, будуть його робити зачистку.
Наші атошники вціліли всі. Болгар умовні терористи поклали. Троє загиблих, 15 поранених. Усю попередню добу поблизу селища Луганське на Дебальцевському напрямку тривала війна. У позиціях наших воїнів бойовики гатили зі ствольної артилерії, мінометів та стрілецької зброї. Поранених українських воїнів уже доправили до Харкова, п'ятьох найтяжчих санавіацією, решту швидкими. Лікарі кажуть, наразі вже всі бійці при свідомості та в стабільному стані.
Вчора до нас поступало троє хворих, таких тяжких. Один вкрай тяжкий. Його вже дістали із санітарного транспорту в стані клінічної смерті. Нам вдалося врятувати, на жаль, лише одну ногу. Йому було перелито більше 3,5 літрів крові чужої, а це вже надзвичайно велике навантаження.
Із мінометів, танків та артилерії великого калібру бойовики рівняють із землею передові позиції українських оборонців на Луганському напрямку. Нині найспекотніше було в Попаснянському районі. Там 8 годин поспіль адепти Путіна не припиняли масовані обстріли самохідних артустановок «Гвоздика». Гарячими точками цієї доби на фронті також залишалися Авдіївська промзона та шахта Бутівка, що біля північних околиць окупованого Донецька. Тут стріляли бойовики переважно зі 120-міліметрових мінометів. Епіцентром бойових дій у штабі АТО нині знову назвали Світлодарську дугу, зокрема ділянку автошляху Е-40 Бахмут-Дебальцеве між Луганським та Логвиновим, а також уздовж фронту від Троїцького і аж до Майорська.
Терористи упродовж 10 годин там вели безперервний вогонь, використовуючи міномети, самохідну артилерію і навіть танки. Загострилася нині ситуація і на Приазов'ї. З гранатометів та мінометів проросійські найманці там вдарили по селищах, розташованих безпосередньо біля Маріуполя. Що саме відбувається на Світлодарській дузі, де другу добу поспіль майже не припиняються ворожі артилерійські та мінометні атаки, і де українські оборонці з 54-ї бригади пліч-о-пліч з добровольцями чимало вже відвантажили бойовикам у відповідь, просто на передовій, з'ясовував нині Євгеній Агарков.
І не скажеш, що минулої доби тут було місиво. Це позиції поблизу селища Луганське, де вчора цілий день точився бій між нашими військами та противником. Вночі ще стріляли. Вдень про війну нагадують лише поодинокі розриви снарядів від гранатометів, кулеметні черги та речі загиблого у вчорашньому бою оперного співака Василя Сліпака. Ось його каска із його позивним «Міф». А це короб для кулеметної стрічки і отвір від тієї злощасної кулі, яка влучила в чоловіка. Ми чітко можемо побачити, що це великий калібр, мінімум 12,7. Решта амуніції співака поїде на склад батальйону. Їх саме складають у машину. Його брат хоче, аби речі віддали воякам. Бійцю із позивним «Дід» на згадку лишається автограф на прапорі, який Василь лишив за 2 дні до загибелі.
Ну, 27 числа мені підписував цей прапор. Якраз ми з ним познайомилися.
Галина показує місце, де відпочивав Міф. Дівчині лише 22 роки. Навчається, а на канікулах – волонтер. Допомагає війську. З оперним співаком познайомилася вже тут. Каже, це була людина свято і справжній патріот.
Він дуже життєрадісний був. Він всім піднімав настрій. В нього була така фішка, він виправляв у всіх, хто говорив якісь русизми в своїй мові, він всіх виправляв, тобто ти що, москаль, це в нього, а ну говори правильно. Будь-які слова паразити, він підловлював на цих словах паразитах. Давайте вчитись української мови, справжньої української мови.
Короб від кулемета і кілька речей Василя побратими передадуть до нашого музею. За нього і ще одного загиблого в сусідньому батальйоні та ще з десяток поранених вони помстилися. Подолянин каже, артилерія кадрових росіян у цьому добряче допомагала. Цілила по наших, а розгромила позиції так званого ополчення.
Видимо, они испугались, что на те позиции их не заняты, потому они накрыли артой, свои позиции накрывали. То есть, несмотря на то, что и там их были эти ополченцы, которых они используют так как раб-силу, вот.
В основном на всех точках стоят это ополченцы, а кадровая бригада разворачивается уже в случае какого-то кипиша.
И она вчера разворачивалась, Микола із позивним «Бугай» каже, противник вчора сипав практично з усього.
да?
Не було лише танків і градів. 120-м калібром по них стріляли, немов з автомата.
Це 122-й калібр. Ну, осколок він не руйнує ніяких не бліндажів, нічого він не руйнує, він вибиває живу силу. А для живої сили то найбільша біда. А фугас навпаки, для живої сили він не дуже страшний, тому що він залазить в землю, взривається, всі осколки йдуть догори.
А коли замовкав 120-й калібр, у хід вступав ще важчий і страшніший 152-міліметровий.
САУ работали очень издалека, практически. Работали где-то из района Дебальцева по звуку так, но очень издалека. То есть даже на пределе, можно сказать, дальности. Но работали очень четко, потому что летали беспилотники с привязкой к беспилотникам.
У відповідь ворог отримав по зубах. Хлопці припускають, лізти в бійку ще довго не схоче. Євгенія Гарков, Сергій Щекочихін, Микола Головко, СПЕЦКОР 2+2.
Президент нагородив загиблого Міфа орденом за мужність першого ступеня. А напередодні Україна і Франція вшанували пам'ять оперного співака Василя Сліпака. Доброволець із позивним «Міф» до війни 19 років жив і працював у Франції, але з початком війни на сході України Василь Сліпак повернувся додому і пішов добровольцем захищати батьківщину. У Парижі фото оперного співака виставили в соборі Володимира Великого на бульварі Сен-Жермен. Це неформальний український квартал французької столиці. Ті, хто знав Міфа особисто, стежив за його долею чи просто чув арії в його виконанні, прийшли до собору з квітами. Водночас у Києві до монумента Незалежності на Майдані люди прийшли з лампадками і не приховували сліз. Уже відомо, що поховають Василя Сліпака у п'ятницю на Личаківському цвинтарі у Львові.
Василь дуже непокоївся за долю українців, особливо дітей і солдатів. Він хотів, щоб його країна була вільною.
Я 100 разів співала разом з Василем. Він був смішним і неймовірно харизматичним. Цей фантастичний голос. І він завжди доводив усі справи до кінця.
Загинула така людина, яка кинула своє заможне життя, приїхала з Франції і приїхала закривати наші спини.
Ми дуже шоковані без Василя. Всі українці сьогодні, вибачте.
Українських полонених на окупованому сході перевели до СІЗО. Із хлопцями зник зв'язок. Але ще до того у телефонних розмовах вони розповідали рідним, що бойовики тиснуть на них і погрожують тюремними строками. Чи зросли шанси на визволення українських патріотів, Оксана Муляр знає.
Ті самі обличчя, ті самі фото, тільки цифри на плакатах підправлені. Скільки днів їхні хлопці в полоні. Родичі бранців, що лишаються в руках терористів на окупованому Сході, раз на місяць збираються в Києві.
4 лютого попав в полон 15 року. Це буде год і 5 місяців.
Олександр Морозов потрапив в оточення дорогою в Донецький аеропорт. Його мати приїхала із Сумщини з земляками.
Влада, щоб нас почула, щоб по Сашку, щоб щось здвиг якийсь був. Та по всім хлопцям, не тільки по Сашку. Хлопців дуже багато, і вони всі наші земляки, всі українці.
Матір говорила із сином тиждень тому, нині зв'язку немає.
Їм сказали, якщо не перейдете на нашу сторону в течение 2 часов, що були собрані, ми вас переводимо в СІЗО.
І такі історії розповідають чи не всі родичі бранців. У Донецьку з приміщення СБУ українців перевели до СІЗО. Офіційного підтвердження цьому немає. До полонених не пускають ні ОБСЄ, ні Червоний Хрест.
С 30 мая он находится в СИЗО.
Скаліченого Володимира Жемчугова вже перевели з Луганської лікарні до слідчого ізолятора. Ця інформація від мінських перемовників.
Кто за ним ухаживает, за таким человеком без обеих рук и без зрения, это сложно сказать. Возможно, тот человек такой же раненый, который находится в одной из с ним камер в медсанчасти.
Нині справа звільнення полонених фактично зупинена, хоч українська сторона готова обміняти на своїх 8 бойовиків, затриманих днями біля Широкиного.
Ніякі це не сапери, а снайпери, які вели не розмінування, а намагалися там диверсійну роботу проводити. Але я хочу сказати, що українська сторона заради звільнення от наших заручників ми готові передати іншій стороні цих затриманих задля звільнення заручників. І такі сигнали іншій стороні послали, поки що на це немає відповіді.
Матері знову йдуть до посольств західних країн і хоч уже багато разів переконалися, результату від цього ніякого, та зупинятися не можуть.
Але ходжу, бо не втрачаю надії. А може.
Оксана Муляр, Максим Шинкаренко, СПЕЦКОР, 2+2.
В Афганістані щонайменше 30 людей загинули, півсотні зазнали поранень унаслідок теракту поблизу Кабула. Там терорист-смертник атакував автоколону з випускниками поліційної академії, які поверталися з церемонії вручення дипломів. Після першого вибуху відразу пролунав іще один, де була закладена друга вибухівка, наразі невідомо, але відповідальність за напади вже взяло на себе терористичне угруповання «Талібан». Росіянин був серед тих, хто підірвав стамбульський аеропорт. Двоє інших смертників, за даними турецьких слідчих, вихідці з Киргизстану та Узбекистану. За підозрою в причетності до теракту тамтешні спецпризначенці затримали нині 13 людей. Напад на аеропорт Ататюрка, за останніми даними, забрав 43 життя. На прямому зв'язку зі студією спецкора зі Стамбула Сергій Осадчук. Сергію, привіт. Цікавить насамперед, що з українцями, які дотепер перебувають у лікарнях турецьких, і чи є підстави говорити, що за атакою на аеропорт Ататюрка є російський слід?
Олександре, вітаю. Кілька годин тому турецькі правоохоронці провели спецоперацію, затримали 13 людей. Серед них троє іноземців. З яких країн вони, більше інформації про них зараз немає. Натомість відомо стосовно трьох смертників, які здійснили терористичну атаку. Це дійсно один громадянин Узбекистану, Киргизстану та громадянин Росії, а саме мешканець Дагестану. Ну і агенція Reuters опублікувала вже світлини нападників. Вони були зафільмовані безпосередньо зі зброєю до вибуху. Стосовно українців, наразі маємо інформацію про те, що одеситка Лариса Цепакова, тіло одеситки Лариси Цепакової, яка загинула під час вибуху, доправили вже до Одеси, там зустріли родичі. Стосовно чернівчанина Віктора Виборнова, його забрали з лікарні родичі, також доправили додому. І сьогодні зранку покинула лікарню полтавчанка. А сьогодні ми в аеропорту зустріли ще одну українську родину з Миколаєва, які фактично уникли терористичної атаки. Вони мали відправлятися безпосередньо в Україну в той день, коли сталися вибухи. Але їх турецький знайомий попросив залишитися ще на кілька днів, і вони кажуть, що, можливо, цим він врятував їм життя.
Когда мы узнали, то было очень страшно. Нам об этом сказал наш друг. И мы, конечно, очень испугались, потому что мы как раз должны были ехать в аэропорт, но мы задержались, и мы не поехали, мы должны были там провести ночь. Но в итоге мы задержались, и, слава богу, как бы эта беда нас обошла.
Ну і аеропорт, який ви бачите за моєю спиною, наразі працює в нормальному режимі. Єдине, що от ми побачили на другому поверсі міжнародного терміналу такий імпровізований меморіал, там 15 світлин загиблих громадян Туреччини, люди туди несуть квіти. Серед загиблих є і працівники летовища. Їхні колеги наразі кажуть, що попри таку безпеку, попри нормалізацію роботи аеропорту, вони себе, на жаль, безпечно не почувають.
I was in my home when the situation happened.
Я був вдома, коли все сталося, увімкнув телевізор.
They called me, I turned on the TV.
Всі мої рідні телефонували, питали, чи я не там.
Everybody, my whole family called me, were you there or not?
Весь світ із жалем дивиться на те, що сталося.
But everybody say, my government say we are so sorry, but all around the world, everybody is so sorry.
Але ми чекаємо більше від нашого уряду, бо він мало що робить. Мої друзі втратили дітей. Що їм робити?
Ну і на тлі трагедії не обійшлося без політичного такого присмаку. Сьогодні біля місця, де сталися терористичні атаки, 20 громадян Туреччини провели, 20 проросійськи налаштованих громадян Туреччини провели таку акцію протесту. Пікет, вони вийшли з гаслами проти тероризму, але за дружбу з Росією. Ну і одразу ж, як тільки з'явилися пікетувальники, з'явилася і російська знімальна група. Вона зафільмувала, і після цього акція одразу розійшлася. Ось така наразі ситуація. Олександре.
Сергію, дуже дякую тобі за вичерпну розповідь. У Стамбулі затримали нині 13 людей. Їх підозрюють у причетності до організації терористичної атаки на аеропорт Ататюрка в Стамбулі. Троє смертників були вихідцями з Росії, Киргизстану та Узбекистану. Про це щойно наживо зі Стамбула говорив Сергій Осадчук. Черепно-мозкова травма, осколок в обличчі, періодичні судоми та цілковита втрата працездатності. Військовослужбовець 92-ї бригади за першим сигналом прийшов на допомогу побратимам іншого підрозділу, повертався з лінії зіткнення вже з тяжким пораненням та без надії на те, що бодай колись зможе повноцінно жити. Міна розірвалася просто у воїна над головою. Утім, Віталій, зізнаються лікарі, зробив просто прорив. У медицині він уже ходить, говорить та навіть намагається займатися спортом, але потрібні ще операції та реабілітація для травмованого ока.
Він теж був в АТО. Щастя, Трьохізба. Всі їдуть, бачать, прапор висить, значить, Віталік вдома.
Бойовий прапор на подвір'ї та з підписами побратимів у хаті.
Боевой куточек воспоминаний.
Окрім синьо-жовтих стягів та формі в медалях, про війну Віталію нагадує ось цей великий шрам на голові.
Вот этой части головы у меня нет. Эта кость выломана. У меня два осколка еще сидит в лице. Остальное уже последствия ранения в голову. Правая рука, правая нога. Я хожу, но она у меня по мне онемевшая постоянно.
Нині йому важко навіть говорити. Із контузіями, але без поранень, командир взводу 92-ї бригади Віталій Шевченко пройшов найтяжчі для нього самого дні війни – вихід з Іловайська.
Иловайск – это такая очень хорошая жизненная школа. Я не жалею абсолютно, что со мной произошло. Забыть, конечно, это вряд ли когда забудешь.
Уже далі ніс службу у Щасті, потім Трьохізбенці. Саме там їхній підрозділ покликали на допомогу добровольці з Айдару. Прострелений уазик, контактний бій. Між ними та противником лише ріка. Відстань у 100 метрів.
Бой был очень интенсивный. Нас было вместе с теми четырьмя ребятами, которых мы приехали забирать, всего лишь на всего 9 человек. Против нас было до двух взводов.
У хід ворог пустив міномети. Там Віталія і зачепило осколки. Кома, посічене обличчя. Віталій заново мусив учитися жити. А в шпиталі дружина Тетяна навіть не відразу впізнала чоловіка.
Меня опознала по жетону и по татуировке.
Приехала, то дома, конечно, меня дети уже успокаивали. Дети.
А меня мама.
Віталій постійно на препаратах, його мучать напади епілепсії, судоми. Інколи так, що просто забирає швидка.
Я 11 дней был в коме, в полной, в отключке. Я не дышал, у меня оторван кусок мозга, который отвечает за легкие. Я даже сейчас, когда у меня приступ происходит, я перестаю дышать. Синее, вот старший сын иногда боится со мной даже находиться.
Нині старший син в усьому допомагає по господарству, яке тримається на ньому та матері. Якщо Віталій довго щось робить, відбирає праву сторону.
Траву порвать, в доме поубирать, все помогаю.
Він хоче бути прикладом для обох своїх синів. Попри слабкість, щоденно бере до рук штангу. Рухів, координації та бути незламним духом воїна вчив реабілітолог Юрій.
При такой травме, которую он получил, Он, скажем так, он вышел идеально. Потому что обычно люди не разговаривают, не имеют речи, имеют большую сильную спастику, как бы там не ходят. Да, он имеет там быструю утомляемость, но это связано, как бы, так скажем, сейчас с реабилитацией.
Чоловік мружиться від світла. Єдине, чого не відновити – це зір на правому оці. Харківські офтальмологи взагалі наполягали видалити око.
Я сейчас я слепой. Я одним глазом вижу только. Один глаз у меня искусственно накачанный силиконом. В Киеве спасибо врачам. Он сделал, он у меня двигается. На самом деле я слепой.
Віталію поміняли кришталик, тепер в оці силікон, який періодично треба міняти. Попереду ще не одна операція на оці і безліч реабілітацій. Та каже, головне – живий і впевнений, що має сили остаточно одужати. Євгенія Цвітанська, Микола Щиров, Владислав Конончук. СПЕЦКОР 2+2.
На сайті телеканалу 2+2 у розділі «Допомога» вже є сторінка з історією бійця 92-ї механізованої. Саме там є вся необхідна інформація для тих, хто має бажання допомогти з одужанням захисникові країни Віталію Шевченку. У столиці вночі невідомий розстріляв чоловіка. Сталося це в одному зі спальних районів. Тіло 27-річного киянина побачили місцеві. Поліція, що приїхала за викликом, знайшла на місці 9 гільз і 2 кулі, нібито від пістолета Макарова. Ім'я загиблого – Артур Бірюк. Людина з таким іменем проходить як підозрюваний у справі про вбивство бійця АТО Артема Приходька. Правоохоронці не відкидають, що це могла бути помста за вбитого військового.
Об 11 вечора мешканці цього будинку в спальному районі Святошина почули постріли й одразу вибігли на вулицю. Біля під'їзду в калюжі крові вони побачили свого сусіда, 27-річного Артура Бірюка.
Ему воду давали, он живой.
Живой ще був?
Конечно. Он был живой, но ему давали воду.
Поліція та швидка приїхали за 15 хвилин, обурюються сусіди.
Мы их знаете, сколько ждали? Что полицию, что скорую. Сволочи приехали так долго, их ждали, что. Они приехали, он уже мертвый. Он бедненький лежал, он даже до парадного не дошел. Ну, дошел туда и все.
Правоохоронці разом із криміналістами працювали всю ніч. На місці вбивства знайшли 9 гільз та 2 кулі від зброї іноземного походження.
Він помер на місці, було від отриманих там майже 12 вогнепальних поранень.
Поліція вже знайшла свідка, який бачили поруч з убитим чоловіка міцної статури в темних шортах та футболці. Правоохоронці вбивство Бірюка пов'язують із його кримінальним минулим. Киянин був неодноразово засудженим, а останній строк від квітня відбував під домашнім арештом, як головний підозрюваний у справі вбивства Артема Приходька. 9 місяців тому бійця АТО застрелили, а потім переїхали машиною. Слідчі певні, це зробив Бірюк та його спільники. Тож основна версія вчорашнього вбивства – помста.
Розглядається версія, коли Бірюк Артур приймав участь в події, яка привела до загибелі Артема Приходька. Це було в вересні минулого року.
Сусіди кажуть, про кримінальне минуле та сьогодення Бірюка знали, але не засуджували.
У него жена беременная 6 месяцев. Он как раз не такой бандюган, а такой серьезный. Он же ж перед этим позвонил, буквально за 5 минут. Я уже возле подъезда.
Кушать. И они только начали разогревать, когда услышали выстрелы. Они почувствовали. Ну, они что знают.
Родичі загиблого спілкування з пресою уникають. За фактом убивства розпочато кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Якщо вбивцю знайдуть, йому загрожує до 15 років за ґратами. Іван Воробйов, Денис Савченко, СПЕЦКОР, 2+2.
Самогубство або необережне поводження зі зброєю. Версію вбивства військового прокурора Вадима Яковлєва слідство не розглядає. Напередодні в Сумах у власному кабінеті на території військової частини знайшли тіло прокурора з простреленою головою. Загиблий 34-річний Вадим Яковлев, родом із Харкова. Смертельного поранення в скроню він зазнав, кажуть оперативники, зі своєї табельної зброї. Для з'ясування всіх обставин загибелі офіцера призначені судово-медична та балістична експертизи.
Основні версії відпрацьовуються це на зараз. Це небережне поводження зі зброєю, а також і самогубство. На даний час встановлено достеменно, що сторонні особи до цього не причетні. А триває слідство, більше нічого не повідомлю.
Проспекти імені Степана Бандери та Романа Шухевича могли, але так і не з'явилися сьогодні в столиці. Київрада на своєму сьогоднішньому засіданні планувала, але так і не включила до порядку денного питання про перейменування столичних вулиць. Упродовж кількох місяців українці мали можливість на сайті київської влади підтримати ту назву, яку вважають прийнятною. Назву на честь Бандери та Шухевича перемогли з невеликим відривом. Крім того, напередодні 10 тисяч голосів на сайті Київради набрала петиція за перейменування вулиці Московської на честь Дмитра Годзенка, українського воїна, що загинув на фронті наприкінці березня у селищі Зайцевому. Це означає, що Київрада зобов'язана розглянути це питання. Утім, практика засвідчила, депутатам нині було не до перейменувань на честь героїв. Півтори сотні кваліфікованих офіцерів поповнять лави української армії. У військовому інституті Національного університету Шевченка нині випускний. Поміж новоспечених лейтенантів такі необхідні нині Україні військові психологи. Уже завтра офіцери вирушать до місць служби і попри те, що на передову їх поки що не відправлятимуть, усі як один переконували Аллу Хоцянівську, що готові захищати батьківщину.
Сила, бо це ВДВ. На плац виходять випускники військового інституту університету Тараса Шевченка. Родичі з оберемками квітів виглядають своїх чад.
Приїхали бабушки, <laughs> приїхала сестричка, братик. Приїхали всі, сьогодні у нас святковий день.
Їхній син – військовий перекладач, пішов слідами батьків. Ті також військові.
Він бачить себе далі офіцером.
Україні потрібні нові офіцери. Сьогодні військовий інститут випускає ще одну партію військових. Усього 152 особи. Серед них 50 дівчат. Цей випуск достроковий. Інститут єдиний в Україні готує військових психологів, правників, перекладачів, політологів, фахівців із геоінформаційних систем, а ще міжнародних відносин.
Вітаю вас з отриманням першого офіцерського звання лейтенант.
Служу українському народу.
Стати до строю.
Із-під форми в неї виглядає тільняшка, ця тендітна дівчина, десантник. За спиною 5 років навчання та муштри. І поки що лише один стрибок із парашутом. Вона буде військовим психологом.
Бажання, мрія моя була така. Якщо скажуть їхати в АТО, то я поїду.
Завдання головне зараз відсвяткувати випуск та підготуватись до переїзду зі частини.
Усю відповідальність та небезпеку професії хлопці розуміють. Кажуть, якщо треба, готові навіть на фронт.
Сподіваємось, що ми зможемо вирішити це питання, щоб у нас було мирне небо.
Там будемо корисними і зможемо допомогти.
Так, звичайно.
Для цього ж нас і готували.
Саме кваліфікованих офіцерів бракує країні. Уже в частинах вони допомагатимуть із підготовкою мобілізованих, а чи відправлять їх на передову, залежатиме на місцях від конкретних командирів. А ще від того, як виявлять себе офіцери. Батьки сподіваються, на війну ті не потраплять.
І дай Бог, наші діти будуть мирно нести службу.
Переповнює мене гордість за свою дитину, тому що він став офіцером.
Після врочистостей марш з оркестром і традиційний дощ із копійок. На щастя. Алла Хоцянівська, Андрій Марченко, СПЕЦКОР, 2+2.
На Яворівському полігоні тривають міжнародні навчання «Rapid Trident». Учора ми показували, як навчаються бити ворога українські десантники. Нині настала черга українським морським піхотинцям вийти в поле заради навчального бою. Підрозділ морпіхів, який лише нещодавно боронив ділянку передової поблизу Маріуполя, сьогодні займався навчальною зачисткою захопленого терористами селища. Спостерігав за вправою чорних беретів Євген Назаренко.
Українських морпіхів тільки нещодавно вивели з передової. Більше року вони боронили околиці Маріуполя, селища Лебединське, Водяне та Широкине. Тепер їхні бої навчальні.
Будуть штурмувати будинок, будуть його робити зачистку.
Наші морпіхи пліч-опліч із взводом болгарських військових. Їхня задача – вдарити по неприятелю з тилу. Проте поговорити про життя з ними важко. Крім болгарської, іншої мови не знають, але на навчаннях порозуміння повне.
Организация перфектна, все нормально, условия добрые.
Зведений українсько-болгарський загін одразу рушив на умовне окуповане село, але там несподіванка – натовп неприязних місцевих, яких зображали з себе курсанти Львівської військової академії. На Донбасі морпіхи беззбройних місцевих оминали, хоч часто від того й потерпали. Тепер відігралися на львів'янах, розігнали гранатою. Морські піхотинці захопили блокпост. Тепер їхня основна задача – просунутись вперед та звільнити село від незаконних збройних формувань. Поки морпіхи намагаються прорватися в будинок, паралельно йде баталія в лісі. Позивний Мен має за плечима досвід боїв за Широкіна. Каже, тамтешні бої відрізняються від цих навчань.
В бойових условиях трошки по-другому вони воюють. В основному роботи арта, а таких, щоб стичок було дуже мало.
Саме арта, хоч і уявна, зараз підбила БТР морпіхів.
Морпіхи все-таки заходять у будинок, проте терористи, яких перепало давати тим ж таки львівським курсантам, чинять потужний спротив. Хоч врешті й поступаються морпіхам, але без образ.
Хлопці злагоджені, видно, що в них є тактика, були, ну, до цього підготовлені. Ну, набагато кращі захвати, ніж те, що ми були позавчора відпрацьовували, правда. Позавчора, так як нас ні разу не взяли, а тут зразу, бачите, бац і все, і ми в полоні.
Штурм відбувся не без втрат, проте командир одного з підрозділів каже, що без цього на війні, на жаль, ніяк.
Втрат було 50%. Тобто для штурма з населеного пункту чи здання це допустимо, тому що це самий трудний бій і де максимальні втрати.
А от з болгар, на жаль, не вижив ніхто, і вони сумні повертаються з лісу. Але Rapid Trident триватиме ще більше тижня, тож всі ще багато чому зможуть навчитися. Євген Назаренко, Михайло Пуття та СПЕЦКОР 2+2.
І найвищий п'ятий рівень пожежної небезпеки оголошено на півдні України та в столиці. Надзвичайники звернулися до людей з проханням не палити вогнища, траву та листя. Дощі та грози на півдні сьогодні обіцяють лише локальні. Метеорологи кажуть, 30-градусна спека збережеться. Тепло буде по всій території країни, але недовго. Уже з понеділка синоптики прогнозують різке похолодання. Температура, припускають, впаде до 20 градусів. А тепер це все. Інформаційний підсумок доби о 23-й рівно. Дочекайтеся, розповідь буде лише про найвагоміше.